Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну просто не можемо не показати вам сьогодні це відео, хоча ми його вже знімали місяць назад. Ну так вийшло, що перша частина у нас кудись пропала. І тепер просто все заразом, уже, як кажуть, після того, як все зроблено. Друзі, хочеться розповісти вам про те, що навіть на неймовірно невеличкому участку землі, це 1,5 на 1,5, можна зібрати прекрасний урожай цибулі. Перший врожай цибулі ми зібрали ранньої цибулі. Ось він, це половина того, що вже залишилося. Зібрали ми 8 червня і відео знімали 8 червня. Ну, як я кажу, вже там воно зависло. Ну, не вийшло. Є лише фото того <laughs> відео, що ми знімали. Ну, але по суті, друзі, ось після цибулі ми посадили кріп. Цибуля була рання, називається, ось виписав, Голіат. Як за що купив, за те й продаю, тому що цибуля була куплена, посаджена була взиму. Взиму посіяна, чи не потикана, вірніше, не посіяна, це тиканка взиму. Вибрали, ну просто, я стояв, дивився, ну нема що глянути, тут кусочок тієї землі, два таких ящички цибулі, просто прекрасний урожай. І залишилась була невибраною у нас друга цибуля Радар. Оце ось ми її довибрали вже практично через місяць після тієї. Але теж врожай чудовий, цибуля така видовжена, прекрасна. І через що і хочу з вами поділитися тим, що дуже важливо, не на якому там ви участку, не скільки ви посадите її по кількості, а дуже важливо теж посівний матеріал. Ну, не знаю, чи зіграло роль того, що ми садили, висаджували її взиму. Тому, друзі, і надалі будемо дійсно використовувати якісний посадочний матеріал, щоб дійсно на невеликому участку землі дійсно отримати прекрасний урожай. Ну, отак, друзі. І після того ще ось ми після цибулі посадили ось кріп. Правда, спека така неймовірна, що ми його без перестанку поливаємо, ну, наче почав підніматися. Так що на цьому клаптику землі ще можна ще щось і виростити після цибулі. Ну ось, друзі, якщо корисно було вам відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.